Тепер про програму GREENWELL INVEST. сім відсотків річних в доларі США забезпечує клієнту, і умови програми дуже прості. Дивіться, вона розрахована всього на десять років, з яких п'ять ви накопичуєте, наступні п'ять ви отримуєте прибуток і дивіденди від своїх грошей. Також ви їх отримуєте і перші п'ять років. Як це працює в деталях, я вам зараз поясню. Власник програми повинен бути вісімнадцять плюс. Зверніть увагу, що верхньої планки віку не існує. Людина в ю-, в будь-якому віці, якщо йому є вісімнадцять років і більше, в будь-якому віці може придбати таку програму, що є суттєвим, е, суттєвою різницею від пропозицій, які є на ринку. Валюта, як ви вже розумієте, долар США. Сума програми мінімальна, всього сто доларів на рік, максимально дві тисячі. Що робити, якщо треба більше? Треба брати стільки програм, скільки тобі не соромно. І по-друге, що можна, це можна брати програму GREENWELL INVEST Limited, яка має там, е, дещо інші умови. Це вже наші фінансові радники вам, е, про це розкажуть. Щорічне повернення внесків в розмірі сім відсотків. Це кожного року з першого по десятий ро-, рік в програмі щорічне повернення внесків в розмірі сім відсотків. Відсотки. Відсотки. Е, і так, виплата суми внесків щорічно п'яти років, це шостий, десятий мається на увазі, або все отримуєте після десятого року, основне накопичення, а з шостого по десятий отримуєте тільки відсотки. Далі буде слайд, на якому я все детально поясню. Плюс є ще додаткові умови по програмі, які забезпечують захист, е, власнику і вигодонабувачам. Не страшний слайд, дуже простий. Якщо щось треба розібрати більш детально, прошу поставте на паузу і детально розберіться. Це приклад, якщо людина придбала собі програму GREENWELL INVEST на тисячу доларів на рік. Пам'ятаєте, мінімальна сто, максимальна дві тисячі, це приклад на тисячу доларів. Е, перший рік накопичення відклала людина для себе перші тисячу доларів. База для нарахування доходу, як ви розумієте, тисяча доларів. Оце сімдесят доларів прибутку людина з цієї програми отримала наприкінці року. Другий рік. Відкладена ще одна тисяча доларів. Уже база для нарахування доходу дві тисячі сто сорок наприкінці року другого отримала. І так далі, далі, далі. Ви розумієте, п'ять років пройшло. Давайте підведемо дедлайн. Дуже простий слайд. Не лякайте, що там багато інформації, розберетесь. Давайте подивимося, що по ітогу перших п'яти років програми. Перше, п'ять тисяч доларів в чистому вигляді накопичена людиною. Отримано тисячу п'ятдесят доларів прибутку. Ось вони. Вже отримано.
Далі п'ять тисяч доларів знаходяться в компанії і продовжують працювати на вас. Тепер у вас є вибір. Варіант номер один. Ви кажете, що ви хочете з шостого по сьомий рік, з шостого по десятий рік забирати по тисячі доларів. Одну тисячу в шостому році, одну тисячу в сьомому, ще тисячу в восьмому і так далі. От як ви накопичували, таким же чином вам компанія починає віддавати по тисячі доларів. Причому кожного разу, коли вона виплачує тисячу сімдесят доларів з вашої суми, ви ще кожного року отримуєте відсоток на ті гроші, які залишаються у вас в споживчому товаристві. В результаті клієнт отримує п'ять тисяч, це е, гроші, які повернені, триста п'ятдесят доларів, це які оцей вершок кожного року сімдесят доларів, бачите, да? Так розраховані гроші, оці сімдесят доларів, п'ять років вони складаються всі в триста п'ятдесят. Це прибуток по ануїтету, скажімо так. І тисяча п'ятдесят доларів, які ви вже отримували за перший п'ятий рік. В результаті отримуєте ще сімсот доларів прибутку за шостий, десятий роки. Ось цей прибуток, де К позначена, бачите, да? І на виході сім тисяч сто доларів. Скажімо так, за е, термін дії програми, вклавши всього частинами п'ять тисяч доларів, ви маєте сім тисяч сто доларів. Непогана калькуляція. Якщо брати прибуток в доларі, то це дуже класні позиції. Е, варіант номер два. Це коли людина каже, я не буду ці гроші забирати по тисячі шостого по десятий рік. Я хочу забирати тільки прибуток на ці гроші, а всю суму я заберу наприкінці дії програми, після десятого. В цьому випадку, зараз я відсіля приберу, щоб воно мені не заважало, отак от. О, добре. В цьому випадку шість тисяч двісті на момент закінчення програми клієнт отримує. Там було п'ять тисяч, а він отримує після десятого року шість тисяч двісті. тисяча двісті отут уже сидить прибуток. Так розписані умови програми. Далі тисяча п'ятдесят – це ті гроші, які були з першого по п'ятий. І далі сімсот – це кабінетні, які були отримані в якості прибутку кожного року. І в результаті на виході сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. В першому випадку це сім тисяч сто, в другому випадку сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ну, це ви вже будете вирішувати, коли у вас п'ять років програми пройде, ви вже тоді будете вирішувати, як вам діяти. Або ануїтет замовляти, щорічно по тисячі забирати, або залишити гроші в споживчому товаристві, отримувати тільки відсотки. Так що дуже простий слайд. Я думаю, що якщо дуже захотіти, то ви в цьому дуже швидко розберетесь.
І маючи досвід двадцять п'ять років роботи на страховому ринку України, це особисто я, я вам скажу, що і близько в страхових компаніях не пропонується нічого подібного. Ніяких накопичувальних програм, які б мали хоча б приблизно схоже щось з тою пропозицією, яку ми робимо для клієнта в споживчому товаристві, і близько немає. Я зараз не розбираюсь чому, але я вам скажу так, що ця програма з'явилась, виходячи з тих інтересів і з тих замовлень, які робили люди. Це відповідь на питання, а якими б ви хотіли бачити свої накопичувальні програми? Як би вони повинні були виглядати для вас, щоб вам було зручно і комфортно. Тому ми розробили спеціальну цільову програму, яку пропонуємо від споживчого товариства. А з приводу, куди ми вкладаємо гроші, та точно туди ж, куди і страхові компанії. Точно туди ж. Ніяких ризикових е- підприємств у нас немає. На сьогоднішній день в Україні це облігації внутрішньої державної позики, облігації зовнішньої державної позики, це нерухомість і це банківські депозити. Все, крапка, більше нічого немає. Поїхали далі. Додаткові умови по захисту є у кожного клієнта. Якщо сталося так, що власник програми захворів і помер, у спадкоємця є два варіанти. Він може повернути сплачені внески, прибуток і закрити програму. Може цього не робити, а прийняти договор у спадок, стати спадкоємцем і продовжувати цей договір з урахуванням того, що все вже було зроблено до нього. Позиція номер два. Якщо сталося так, що власник цільової програми пішов з життя внаслідок нещасного випадку, то тут інші умови захисту. Перший варіант – повернення сплачених внесків прибуток і закрити програму може спадкоємець, це його право. Або може прийняти договір у спадок, не повертати сплачені внески. Але в цьому випадку наступні платежі за цю людину буде робити споживче товариство. І наприкінці програми відповідні всі умови, які відповідають тому, що споживче товариство винно своєму пайовику. От два варіанти також. Ну, я думаю, що зрозуміло, що другий варіант, оцей, він е, більш, більш підходящий і більш правильний. Ну, дай Бог, щоб того не сталося. І якщо повна втрата працездатності у людини, сталося так, що він став інвалідом першої групи, якщо простіше і зрозуміліше, то е, звільняється від сплати наступних внесків людина. За нього це робить споживче товариство. І наприкінці програми також він обирає або з шостого по десяте отримує гроші, або після десятого отримує тільки прибуток і так далі. Дуже простий захист.
Кожен, хто має програму, незалежно від того, фінансовий радник він або просто клієнт. Якщо ви просто клієнт, у вас просто немає цього гаманця консультанта. А гаманець клієнта у вас завжди є, там відображаються всі ваші продукти. Щоденно ви бачите нарахування прибутку на ваші програми. Ви бачите, коли вам треба виводити відсотки. Відсотки ви виводите офіційно, ви отримуєте прибуток від споживчого товариства. А оподаткування п'ять плюс п'ять на сьогодні п'ять – це всього-навсього з тих грошей, які сформувалися як прибуток. У вас всього п'ять відсотків оподаткування, ну і на сьогодні є військовий збір. Це від цього нікуди не дінеся.